Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. І думаю, по опису відео ви здогадалися, про що буде мова. Тому думаю, що ви навіть заради цього прийшли подивитися це відео. Так, ми з вами будемо читати історії з Reddit і будемо їх або засуджувати, або не засуджувати. Це ми ще з вами побачимо. Але сподіваюся, що вам цей контент зайде і ми продовжимо знімати його. Мені б дуже б цього б хотілося, тому що я обожнюю такі історії, я обожнюю дивитися такі відео. Сподіваюся, ви також, і тому саме тому ви прийшли і подивитися на це відео, бо обожнюєте самі таке відео. У нас з вами трішки зараз така, знаєте, класна атмосфера, я сподіваюся, що вам вона сподобається, якщо ні, вибачте. Зараз я знайшла дуже і дуже класну історію. Вона є трішки 18+, але, думаю, у нас тут всі дорослі люди і всі зрозуміють. Давайте її будемо читати. Я з планшетом, тому <laughs> це взагалі топ. Такс. І що тут нас питають? Чи вважається це зрадою? Цікаво. Давайте читати. Маю таку історію. Трошки 18+ на П. Ми з хлопцем були у подорожі, все було досить добре. Ми гуляли містом, потім повернулися до готелю, дивилися мультик на його телефоні. Він під кінець майже заснув. Ну і я з цікавістю полізла у його телефон. А саме у телеграм-чат. Цікаво, тут вже починає бути цікаво. Я по-любому, понімаєш, там буде зрада. Знаю, що це погано і так робити не гарно. Я перед ним потім вибачила, що зробила це без його дозволу. В принципі, так, лізати в телефони — це дуже погано, але коли є такий дзвіночок, що треба, то, в принципі, це норма. Знаєте, чому б ні? Я не думала там щось знайти, і взагалі не було ніяких натяків. Але я зайшла в приховані чати, і там виявилося з десяток або більше підписок на канали, де публікують оголені фото дівчат. Знаєте, тут вже трішки цікаво, напевно, якби я знайшла свого хлопця чи чоловіка в телеграм-каналі підписку на оголених дівчат, це вже був би такий дзвіночок, тому що це вже, в принципі, є такою, знаєте, зрадою, тому що, блін, це не так, що типу в інстаграмі тобі случайно там фотка попадеться, да? А ти свідомо це робиш, ти свідомо підписуєшся, тобто це вже так, знаєте, дивно, але знову ж таки, давайте дочитаємо історію до кінця, щоб не засуджувати людину, не знаючи нічого. В той момент я це відчула як тотальну зраду. Загалом, напевно, через свою невпевненість маю деякі пункти щодо його спілкування з іншими дівчатами. Але я працюю над собою і намагаюсь більше довіряти. Від мене йому ніколи не було ніяких заборон щодо спілкування, я просто говорила про свої страхи. Я спитала в нього, що це таке, що він мені пояснив, навіщо йому ці канали. Варто уточнити, що це вже була десь третя така ситуація з цими фотографіями. І кожен раз він казав, що повідписувався з цих каналів, але кожного наступного разу їх ставало ще більше, ніж попереднього. Ну, дивіться. Якщо вже була така ситуація з фотографіями, і людина там казала, що вона відпишеться і що більше такого не буде робити, і Коли дівчина взагалі або партнер ваш, неважливо хто, чи чоловік, чи дівчина, кажуть про якісь свої страхи і про те, що давай, ну, типу, ти перестанеш там спілкуватися, чи, мабуть, там відпишешся, бо мені це неприємно. А що має зробити партнер? Він має з нею поговорити на цю тему. Вони мають це пообсуждати. Звичайно, якби я знайшла свого хлопця оце, я б йому сказала, що видали, і це вже не єдиний раз, коли я бачу ці фотографії, я б від нього пішла. Тому що це явно не просто фото. Це, ну, щось більше таке, це, ну, психологічно, знаєте, це вже не окей. Читаємо далі. Він нічого не пояснюючи, одразу почав мене звинувачувати, що я полізла в його телефон без дозволу і що я винна, що знайшла це. Потім він взагалі опустився до знецінення моїх почуттів і почав казати, що не вбачає в перегляді цих фото нічого такого. І що він не розуміє, чому для мене це так образливо і тому не буде за це вибачатися. Ну, дивіться, а тут дуже чітко видні аб'юзивні стосунки, тому що спочатку звинуватити людину, яка полізла в телефон, звинуватити її в тому, що вона там знайшла. Знаєте, я дуже хочу зв'язатися з цією дівчиною і сказати: малишка, ти все дуже хорошо зробила і так має бути, тому що і от треба піти збирати манатки. Судя по тому, що я почитала перед цим, вони ще досі в стосунках. Це не окей. Читаємо далі. Потім загалом з'ясувалося, що він використовує ці фото, коли займається самозадоволенням, коли лінь відкривати всім відомий сайт, а з цими фотками це швидше. А мені це дуже образливо якраз таки через те, що в нього є мої фото відповідального характеру, і, як я розумію, він їх не часто використовує. Або аргументує, що завжди потрібен новий контент, тобто нові фото, або більш відверті. Мені через відео з помаранчево-чорного сайту не так образливо, як через ці фото. Знову ж таки, я скажу, це аб'юзивні стосунки. В стосунках не має бути такого, що чоловік дрочить на фото лівих дівчат в телеграмі. Наприклад, я своїм хлопцем, так, ми можемо подивитися порно. Це не є нічого в цьому поганого немає. Це чисто таке, знаєте, задоволення, і це прикольно. Я можу подивитися порно, мій партнер може подивитися порно. Тобто це є абсолютно нормою порно. Але коли там мій хлопець підписується на якісь канали, де ліві голі дівчата, при тому, що він має в доступі мої фото, ну це так, знаєте, це дуже-дуже дивно. Я б не хотіла б такого в собі, чесно, не хотіла. Давайте читати далі. Тому маю таке питання: чи вважається це за зраду? Чи я сама себе накрутила і це нормально, коли твій хлопець задовольняє себе, використовуючи фото інших дівчат? Просто з цієї ситуації пройшло більше, ніж як півроку, а вона й досі у мене в голові. Хоч ми з ним наче вже все вирішили, він потім нараз вибачився після довгих розмов. Але ця ситуація досить добре закарбувалася у мене в пам'яті, і тепер є таке, що коли я бачу гарну дівчину, то маю на думці, що йому би вона сподобалася. В тому самому плані раніше такого не було. Однозначно, це зрада. Це 100%, тому що якщо його задовольняють інші дівчата, він задовольняється при вигляді фото інших дівчат чи відео, це вже зрада, тому що, як правило, такі чоловіки, вони дуже часто зраджують, і по-любому 100% гарантія, що десь та і в нього було. Тому, дівчино, іди від таких стосунків, тобі вони нафіг не надо, шли його подалі, кажи до свидання. Чесне слово. Давайте читати коментарі до цього посту. Складно. Я би не вважала, бо дійсно не бачу ознак зради в наявності у партнера фантазії його самовдоволення, включаючи допоміжні засоби. Адже це має відношення лише його особистих думок і його тіла, які я не вправі намагатися контролювати. Дивіться, для самозадоволення у нас видумали порно люди, а не фото в телеграм-каналах з голими дівчатами. При тому він має фото голої дівчини, своєї голої дівчини. Але то б стосувалось мене і моїх стосунків, а не вас і ваших. Кожного різний поріг чутливості, і лише вам вирішувати, що є зрадою особисто для вас. Бо це стосується ваших почуттів. Знову ж таки, як мені здається, в цьому питанні має значення лише ваші з партнером угоди та прийняття сумісно правила, а не думки нашої спільноти. Інша відповідь. Мене насторожив факт, що він повідписувався від таких каналів і сказав про це, а потім, виявляється, він приховував їх від вас. Будь-які секрети від партнера – це недобре, хоча я б і не вважала це зрадою, але точно образилась б на те, що він приховує це від мене. Звичайно, тобто, коли людина спочатку каже, що вона відписалася, ну, ти довіряєш, ти типу не перевіряєш, а потім в один момент ти знову це бачиш і бачиш вже більше каналів і в прихованих. Тобто це дуже-дуже дивно. Йдемо далі читати відповідь. Зрада не через саму дію, через зраду домовленості, через те, що неодноразове обговорення ситуації йому не важливо. Підмічено дійсно, ну, типу, дівчина йому про це сказала, він її, типу, послухав, але не зробив цього, і це вважається також зрадою. Чому мені? Додам, що для мене кордони ширші, ніж типічні. Типу, я перебувала у полігамних стосунках і все таке, але порушити домовленості – це вже неповага, що викликає цілком справедливу недовіру. І тут пише ще хтось. Прочитаємо це і йдемо далі на іншу якусь тему. За те, що ви полізли в телефон без згоди, то, звісно, це погано, але ви це самі розумієте, тож немає в мене і осудження. Але як казала Настя в одному з відео, якщо вам є що підозрювати, то звичайно. Мене насторожує той факт, що це вже третя така ситуація у ваших стосунках. Зрозумійте, ви дорослі люди, ви мали вже давненько обговорювати ваші кордони, ваші почуття, ваші сприйняття до різних ситуацій. По історії видно, що ви повідомили при першій ситуації, що вам неприємно, але це продовжується та ще й з кожним разом все більше. Тож, що ми маємо? Дорослий чоловік, який не поважає почуття своєї дівчини, обирає легку відмазку ліньки гуглити, правда. І т.д. Крім того, звинувачувати вас, що це ви винні і ще й знецінити ваші почуття. Так собі, типу, рішення, знаєте, чоловіка. Так. Теоретично це не зрада, але, ну вибачте, втуплятися кожного разу на чужі оголені фотки, ну так, трішки огидно. Не спорю. З таким відношенням я боюся навіть прописувати, чи не пішов він далі, авторко. Я б вам радила добре подумати, чи варто далі продовжувати ці стосунки, де ваші почуття, емоції знецінюються. Які б ваші думки чи переживання, чи невпевненість в собі не були. І я щиро рада, що ви працюєте над цим. Це не означає, що до вас так мають відноситися. Ви маєте любити в першу чергу себе і вибирати в першу чергу себе. Дуже і дуже класні слова. Тобто ви можете любити будь-кого. Кохання воно одне, тобто я можу любити маму, можу любити тата, сестру, брата і тому подібне, але, знаєте, на першому місці у вас завжди має бути тільки ви. Тобто ви на першому місці, а далі, якщо у вас там є партнер, він може бути на першому місці. Якщо у вас немає партнера, а йде ваша сім'я вже на першому місці. Тобто, звичайно, що... Ой, на першому, що я мелю, що я говорю, вибачте. На першому місці завжди тільки ви, про це треба пам'ятати. І вже там друге, третє, п'яте і т.д. і т.п. вже займають там люди, які ви хочете туди поставити. Але на першому місці тільки ви. Ніхто інший там бути не може. Читаємо далі. Я теж мала жахливу самооцінку себе, та й зараз думки зриваються, але мені пощастило знайти людину, яка мене підтримує. Навіть з такими американськими качелями по відношенню до себе. Я бажаю вам успіху, авторко. І тут автор відповідає цій людині. Давайте почитаємо, що ж вона відповіла, мені цікаво. Дякую вам за відповідь. Я б хотіла додати, що саме зрада як така щось фізичне, романтичне з іншою людиною, що для мене, що для нього це табу. І ми це проговорювали. Тому не думаю, що він би пішов далі чи якось взагалі ініціював спілкування з дівчатами, бо це не в його характер. Напевно, мене все ж таки зачепило його ставлення до цієї ситуації. Він це не вважає зрадою, тому не зрозумів, чому я так бурхливо відреагувала. То тут, блін, проблема не в тому, чи вважає він це зрадою, чи не вважає він це зрадою. Він це вважає абсолютно нормальною ситуацією. Навіть <laughs> тоді, коли людина йому сказала прямим текстом, що їй це неприємно. Він вважає, що це дуже окей. Саме відношення до цієї людини це, ну, не дуже. Ми хоч і проговорювали цю ситуацію, і я впевнена, що він більше це не робить, але ж після смак лишився, я це попрацьовувала з психологом. Все одно це досі залишається зі мною, вже не так критично, але іноді накриває. <laughs> Дивіться, він тричі приховував, тобто були три рази такі ситуації. І кожного разу він обіцяв одне й те ж саме, і кожного разу вона вірила, і кожного разу потім вона знову знаходила це. Чи варто говорити, що четвертий раз знову ж така ситуація буде? Думаю, що ні, тому що вона буде. Якщо вже не була, знаєте. А реально, я дуже настоятельно раджу піти з тих стосунків, тому що навіть якщо людина каже, що для неї зрада – це табу, і що вона ніколи там фізичних відносин з іншою людиною не буде мати, це завжди брехня. Тому що коли людина вам вже бреше про ось це, І робить це, і вже не вперше, то вона буде робити і гіршу речі. Тому реально перший дзвіночок пролунав, другий дзвіночок пролунав. Якщо після двох не зрозуміло, пролунав третій дзвіночок, Бог тобі дав, ось там, подивись, моя люба, що він робить. І ви все одно такі, типу, ні, та ні, він, ну, типу, він хороший, не хороший він, ну, він дебіл. Ось так от. Нічого іншого сказати не можу. Я собі думаю, що якщо він тоді відреагував по-іншому, наприклад, одразу вибачився і намагався якось мене заспокоїти та виправити ситуацію, то мене б і не зачепило б це так сильно. На мене повпливало саме його зневажливе ставлення до мене. Тобто, що ми зараз бачимо? Авторка сама говорить про зневажливе ставлення до себе, і все одно вона знаходиться в цих стосунках. Я ніколи не зрозумію дівчат. Ну, дівчата, ну, коли ви почнете себе цінувати, дійсно цінувати, не на словах цінувати, а от на дії цінувати. Якщо там чоловік вам показує, що йому похер на ваші побажання і ваші почуття, то з цим чоловіком у вас нічого не вийде, тому що він також буде срать на вас, коли у вас буде дитина. Ви йому скажете, пожалуйста, допоможи мені з дитиною. А йому буде пофіг, він цього робити не буде, бо він скаже, ну ти ж в декреті, ну ти займайся, я працюю. Знаєте, от це саме оцей чоловік. Я судити не можу, але суджу саме по історії. Мені здається, що ось так от він такий. Давайте якусь ще історію. По цікавій історії. Давайте почитаємо. Чи це зрада? Чи можна вважати зрадою ситуацію, коли у довготривалих стосунках час від часу виникає симпатія чи закоханість в інших людей? Я думаю, що ні, тому що симпатія. Пройде там хлопець, він мені сподобається. Ну це ж не зрада, правильно, ну просто симпатична людина. Коли вже є якісь романтичні штуки, то звичайно, що це вже ну не дуже. Звичайно, не можна звинувачити людину за те, що їй там хтось сподобався, але якщо він робить якісь шажочки до цієї людини, то це зрада. 100%. Ти з цим нічого не робиш, але певний період часу мрієш чи фантазуєш про іншу людину, не припиняючи кохати свого партнера. Це нормально чи це проблема? Чи варто про такі речі розповідати своєму партнеру? Буду вдячна і вдячна за думку. Писала ChatGPT чи що? Дивіться, на мою думку, давайте спочатку скажу свою думку. На мою думку, зрадою це не вважається, тому що це нормально, коли ти фантазуєш про якусь людину. Наприклад, я можу подивитися фільм, мені може сподобатися актор, я можу там пофантазувати про нього, який він там в ліжку, чи там в стосунках, як він цілується і тому подібне. Це абсолютно нормально, це фізіологія наша людини. Тобто, також і мій партнер, він може побачити красиву акторку, він може пофантазувати про неї. Це норма, на мою думку. Тобто для мене це абсолютно ніяка не зрада, але да, якийсь, можливо, там неприємний осадочок в мене буде, але щоб я якось це там рішала, звичайно, що ні. А чи варто про це говорити партнеру? Однозначно варто про це говорити партнеру. Знову ж таки, це ваша така фантазія. Звичайно, що не треба говорити, боже, мені він сподобався, я фантазую про нього вночі. Звичайно, що так говорити не треба, просто ви можете обсудити, що дивись там, типа, я нещодавно побачила там гарного актора, я думала, який там він в ліжку, і, ну, типу, якось почати цю розмову абсолютно адекватно. Тобто це адекватна реакція адекватної людини. Тобто приховувати це від партнера навіщо? Ви ж не зраджуєте, правильно, правильно. Тому дуже дивно. Тому дуже дивно буде, якщо ви не скажете про це партнеру. Але це суто ваш вибір. Тобто ви можете сказати про це партнеру, не треба про це говорити партнеру. В принципі, на ваші стосунки це ніяк не повпливає. Просто буде якась довіра між вами, що ось, типу, ви поділилися ось такими речами. Наприклад, для мене це дуже важливо. Тобто я ділюсь, наприклад, з такими речами, да. Мій партнер зі мною ділиться. Тобто це нормально, на мою думку, в принципі. Але це суто моя думка, тобто в кожного вона і різна. Давайте почитаємо з вами відповіді автору. Так, це абсолютно нормально відчувати симпатію до іншої людини, навіть будучи в стосунках. Відчуття не завжди є свідченням проблем у стосунках. Важливо, чи надаєш ти цьому більше значення, чи вживаєш якісь дії, які можуть порушити вашу довіру. Так, звичайно, якщо тобі сподобалась людина на вулиці і ти її шукаєш в інстаграмі, пишеш цій людині, ну це вже дуже дивно. <laughs> Типу, на мою думку, це вже, ну, не норм. Це вже така зрада, що коли ти вже там пишеш іншій людині. От проблемою може стати тоді, коли якщо ці фантазії або симпатії починають впливати на твої емоції чи поведінку, тобто починають псувати твої стосунки з партнером або ведуть до бажання змінити щось у стосунках. Це може стати сигналом до того, щоб звернути на це увагу. Саме гірше, коли ти починаєш шукати або бажати більшого контакту з цією іншою людиною, зраджуючи довіру партнера. Дуже класні і правильні слова, на мою думку, тому що це дійсно так. Тобто, коли це просто невинна якась фантазія про людину, це абсолютно нормально, але коли ти вже починаєш робити щось для того, щоб з цією людиною там побути разом чи ще щось, ну це вже так, знаєте, дивненько. Але знову ж таки, в кожного це по-різному відчувається. Для мене це дивно, для когось ні. Не знаю. Інша відповідь. Ні, це не зрада, це фізіологія, яку ти контролювати не можеш. Зрада – це коли ти пішов на поводу цієї фізіології та зрадив довіру свого партнера, трахнувши ту тьолку чувака. Але не тільки трахнувши. Тут навіть поцілунку достатньо. Вже зрада, вибачте мене. Не знаю, у мене є порнухи і порнокомікси для того, щоб не фантазувати про інших людей. Фантазувати про реальних людей, якими часто бачитесь, рано чи пізно приведе до зради, якщо інша людина, про яку фантазуєте, зробить кроки. Типу, задайте собі питання, якщо б ти залишилася з цією людиною один на один і ніхто про це не знав, і ця людина умовно спокушає тебе, чи ти витримаєш?
Ну, звичайно, що якщо тобі ця людина подобається, контролювати свої якісь емоції дуже важко. Але якщо ти чітко розумієш, що ти в стосунках, то ти ніколи не даси до себе якось приторнутися, навіть якщо ти закохана в цю людину. Але це суто така моя думка. Я думаю, що на ось цьому ми можемо поки що закінчити наші історії. Сподіваюся на те, що ви напишете свої коментарі з приводу цих історій і дате свій такий фідбек. І скажете, чи вам таке подобається, чи ні. Якщо вам таке подобається, ви будете чекати другу частину, я її зніму. А поки що бажаю вам приємного перегляду і підпишіться, будь ласка, на канал. Це дуже і дуже важливо. Bye-bye!